Діяння святих апостолів, глава 17, вірші з 19 по 28. І, взявши його, повели в Ареопаг та й казали: «Чи можемо знати, що то є ця наука нова, яку проповідуєш ти? Бо чудне щось вкладаєш до наших вух. Отже, хочемо знати, що то значити має». А всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим радніш не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати. Тоді Павло став посередині Ареопагу й промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано: „Незнаному Богові“. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь Він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Бо ми в Нім живемо, і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали: навіть рід ми Його».